десятого липня відбулося чергове засідання виконавчого комітету Нововолинської міської ради, яке провів Борис Карпус. У ході засідання було розглянуто низку важливих питань з різних сфер життєдіяльності громади. Усього на розгляд членам виконкому було винесено понад двадцять питань порядку денного. З них частина питань підготовлені службою у справах дітей та стосувалися захисту прав неповнолітніх. Так, на засіданні затвердили коефіцієнт співвідношення кількості пасажирів-пільговиків та пасажирів, що оплачують проїзд на третій квартал поточного року, порядок видачі, актуалізації та блокування персоніфікованих електронних квитків для пільгових категорій громадян у Нововолинській територіальній громаді.
Порядок видачі, актуалізації та блокування персоніфікованих електронних квитків для пільгових категорій населення. Це на території Нововолинської громади. Даний порядок передбачає перелік, хто має право отримати, також порядок, як отримують, який, який пакет документів мають подати. І також включена така категорія, як внутрішньо переміщені особи у нас. Вони мають так само, якщо мають пільги, мають предоставити всі документи, які підтверджують дану пільгу, і вони мають право так само отримати такі квитки. Ну і коли блокується, і що вони мають щороку пройти авторизацію, це в нас в програмі буде, ми будемо слідкувати і за списками померлих, і це ми маємо право це робити. Це порядок, все передбачає хід оці видачі, перевірку, дотримання, і хто має право.
Ще одне питання із порядку денного стосувалося надання одноразових грошових допомог тяжкохворим, сім'ям загиблих військовослужбовців, на поховання померлих, на лікування поранених військових.
На комісії виділені кошти по важкохворим, більше тисячі гривень, це якщо онкохворі, це сімнадцять осіб. Також виділили матеріальну допомогу на поховання непрацюючих особах, це три особи по тисячу гривень. Також на матеріальну допомогу сім'ям загиблих, це те, що з місцевого бюджету десять прожиткових мінімумів, це частинами. І також матеріальна, матеріальна допомога сім'ям військовослужбовців загиблих, це до свят ювілейних, це до дня народження дітей по тисячу гривень, без звернення на лікування поранених, того у нас по три тисячі і на лікування військових.
Крім того, питання порядку денного засідання виконкому стосувалися комунального майна, громадських робіт в умовах воєнного стану. Також члени виконавчого комітету Нововолинської міської ради надали згоду на передачу в оренду комунального майна та дозвіл на розміщення зовнішньої реклами.